Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Сади рясні похилились, тополі поволі, стоять, мов сторожа, розмовляють з полем. І все те вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Спокон віку вмивається, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю немає. Щось не так я все скомкала вірш, щось не так розказала.